На дорозі і латало все село, крім того, що зібрали гроші, ще латали ямки. Миленький дав дві тисячі чи три, ще там підприємці дали. І так Гузію полатав дорогу. От я вам розкажу, і так само полатало міжріччя.
п'ятсот гривень від одної машини. Хто мав дві, платили тисячу.
Ні, то неправда.
Що неправда?
А я живу в Гузієві, я знаю.
Я за Чуганів говорю, ти живеш.
Та, та, та й в Чуганів так само.
Говори, говори,
Були такі, що по дві тисячі давали, були такі, що по сто давали.
Я просив, я сам Носович, що аптеки тримає. Він стояв у плащі, він не є ні член виконкому, ні депутат, ні мер, ні підмер.
Все, тримай, тримай, тримай.
Але він стояв і латали дорогу.
Ти ближче став.
Якщо ви хочете, будь ласка, давайте, хлопці, рушійтесь і робіть, збирайте, показуйте. І я, я вас підтримую.
Володя, встань.
Помагайте. А не лише
Говори, говори.
І треба взяти
Говори, бо Кецмар тобі не дасть говорити.
Пані Надія, а дивіться, таке питання. А чого робити дорогу, що, чого люди мають кидати гроші на дорогу? Тому що, дивіться, колись був, колись був дорожній збір, який збирався з власників автомобілів. Пізніше цей коли, коли був збір дорожній, збирали гроші з власників автомобілів на ремонт доріг. Пізніше той збір включили у вартість палива. Тобто власники автомобілів платять за паливо, за дорожній збір, а потім ви кажете, що ще люди збирали оті самі автомобілісти, ще платили і робили ще раз дорогу.
Я не кажу. Я
Василь не сказала, то в Чуганів сказала, то самі
чого дорога зроблена у А я йому пояснюю, чого дорога в Гузієві зроблена.
Тобто я проти такої ідеї.
Бо так зібрали люди гроші. А в нас мусить бути бездоріжжя, бо я своїх людей гроші збирати не піду і заставляти їх не буду.
Ну, скажи, дурний платить двічі. Так само.
А що сільська рада Гузіївська пішла, а наші
А то не сільська рада йшла, то люди йшли. То як сільська рада йшла?
Всі депутати збирали по округах, всі.
Для чого? Два рази платити за
На, Володя.
Що, і депутати ходили, збирали.
Правильно?
Сват ходив по хатах, а не сільська рада.
Тримай.
Ну, тому мудрого нічого немає.
Тримай, Володя. Володя. Бо ви не дружите.
Казалися і нічого. І не розпинали.
Я щиро дякую вам, що ви прийшли сьогодні, потратили свій час, щось почули, щось не чули, щось дізналися, хто, який і що. Одним словом, е, я думаю, що якщо ми будемо вже ділитися на два табори, ділити село від них,
То саме.
то, то буде дуже велика проблема. Ми давайте будемо одним кулачком одним і не казати якусь таку брати
То не діліть.
Надія Васильівна, багато думайте, мало
безпідставні звинувачення. Маєте факти, що я вкрала? Будь ласка, подавайте мене до суду, І що я когось, що я обікрала вас, бо ви то громада, я вам відплачу. А не маєте фактів, то не хваліть мене. Не кажіть мені дякую, але й не кажіть, не хваліть мене, що я де я діваю гроші.
Ви мені казали фосу викопати, я сказав вам, два шутери, аби я, я сам розвезу. Сам! Я не привезу. Ні, туди возили кольчевим.
А-
По кольчеві.
А ти де дів той шутер, що ти такий став викопав серед городу?
А вас не вчать, я притивзав.
Що ти лізь на дорогу? Дякую.